Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Росіяни обстріляли Херсон. Під вогнем опинився корабельний район міста. Внаслідок атаки постраждав п'ятдесятишестирічний чоловік. У нього вибухова травма, контузія та гостра реакція на стрес. сто шістнадцять боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. двадцять дев'ять разів окупанти штурмували Покровський напрямок. На цій ділянці фронту захисники знищили пункт управління безпілотниками та склад пально-мастильних матеріалів. На Новопавлівському відтинку наші підрозділи відбили двадцять п'ять ворожих атак. На Лиманському – чотирнадцять, на Торецькому українські воїни стримали чотири наступи росіян, ще п'ять на Сіверському, стільки само на Куп'янському. Дональд Трамп очікує, що зможе оцінити можливість досягнення миру в Україні впродовж двох тижнів. Про це він повідомив в інтерв'ю радіоведучому Тодду Старнсу. Президент США сказав, що це жахлива війна, найгірша, що була з часів Другої світової. На запитання, чи вдасться досягти миру, він відповів, що дасть знати впродовж двох тижнів. А після цього, можливо, доведеться змінити тактику. Додам, що ЗМІ повідомляють, що очільник Білого дому має намір, щоб Росія та Україна організували зустріч між лідерами країн, а сам поки що відсторониться від переговорів. Очільники генеральних штабів України, США та європейських країн впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого серпня розробили військові варіанти підтримки мирних переговорів. Про це повідомив речник Об'єднаного комітету начальників штабів армії США Джозеф Голстед. За його словами, у ці дні у Вашингтоні зустрічалися начальники генштабів Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії, України і США, а також Верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі. Поки жодної конкретики, але, за словами Голстеда, усі напрацювання представлять радникам з питань безпеки для подальшого ретельного вивчення. Нідерланди надішлють Польщі два зенітно-ракетні комплекти «Петріот». Відомо, що ці системи будуть там із першого грудня до першого червня. Як повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс, Амстердам забезпечить П П О в Польщі за допомогою ракет «Петріот» та «Насамс» та систем боротьби з безпілотниками, а також трьох сотень нідерландських військових. За його словами, так Нідерланди захищають територію НАТО, забезпечують постачання до України військової техніки та стримують російську агресію. Додам, напередодні вночі у селі Осини, що у Люблінському воєводстві, на поле впав і вибухнув невідомий об'єкт. Як повідомили у Збройних силах Польщі, це міг бути дрон-фальшивка, який летів на низьких висотах, через що його не виявило радіолокаційне поле. У Міністерстві оборони звинуватили Росію у провокаціях.
Норвегія створила другу бригаду в своєму арктичному регіоні для моніторингу кордону з Росією. Вона має назву «Фінмарк» і відповідає першій в історії країни стратегії нацбезпеки, яку ухвалили на початку цього року. Військове формування необхідне для швидкого посилення оборони та поглиблення співпраці з Євросоюзом. Як заявив тамтешній міністр оборони Туре Сандвік, через агресивні дії Москви це стане відповіддю на безпекову ситуацію в світі. Новостворену бригаду, згідно з планом, посилять бойовою протиповітряною обороною, артилерійським батальйоном, легкою піхотою, інженерною ротою і розвідувальною ескадрильєю. Європейський Союз і США узгодили рамки майбутньої угоди про торгівлю. Спільну заяву опублікували на сайті Єврокомісії. У ній йдеться, що угода стане першим етапом до розширення економічного партнерства між сторонами. Є С планує скасувати тарифи на всі промислові товари зі США та надати преференційний доступ для морепродуктів і сільськогосподарської продукції. Водночас, починаючи з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Сполучені Штати запровадять п'ятнадцятивідсотковий тариф на більшість європейських товарів або ж застосовуватимуть режим найбільшого сприяння для окремих категорій. Сполучені Штати Америки відновлюють фінансування програми з розробки нової ракети-перехоплювача для З Р К «Петріот». Роботи припинилися торік за президентства Джо Байдена. Як зазначає військовий оглядач Колбі Бадвар, який ознайомився з бюджетними документами Збройних сил США на дві тисячі двадцять шостий рік, на дослідження, розробку, випробування та оцінку нової ракети спрямують сто п'ятдесят два мільйони доларів. Також готують модернізацію наявного складу ракет РАС три, адже попит на спеціалізовані ракети-перехоплювачі зростає. Гарантована відпустка для військовослужбовців. Володимир Зеленський підписав закон, який надає захисникам щорічну відпустку тривалістю тридцять днів. п'ятнадцять із них обов'язково, а ще п'ятнадцять залежно від можливостей підрозділу. За словами заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, воїни з У Б Д тепер отримають на відпочинок додаткові чотирнадцять днів, що раніше були неактивними під час воєнного стану. Крім того, контрактники від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчаються, зможуть брати відпустку для складання іспитів.
В Україні захворюваність на коронавірус набирає обертів у лікарняних
Стрімко зростає кількість смертей в Україні від ковід дев'ятнадцять. Тільки за два тижні померли десятеро людей, повідомляють в МОЗ. Летальні випадки хвороби вже є у п'яти областях та столиці. До того ж, вірус продовжує мутацію, зафіксували два нові штами. Утім, фахівці заспокоюють, поки масованого захворювання немає, про епідеміологічні обмеження мова не йде, але деякі медзаклади, приміром на Одещині, вже ввели обмеження. Чим небезпечні нові субваріанти і чи залишається дієвою вакцина? Про це в сюжеті.
В Україні захворюваність на коронавірус набирає обертів у лікарняних коридорах, як на початку епідемії. Люди у захисних масках чекають своєї черги до фахівців. Тим більше цього року виявили нові штами – Німбус та Стратус. Офіційно підтверджених випадків понад вісімдесят. Дніпропетровщина – один з регіонів, де зафіксовано вірус.
По Дніпропетровській області в чотирнадцяти випадках підтверджено у хворих субваріант стратус. Ну, це і жінки, і чоловіки. Серед хворих одна дитина, це інші – це дорослі. Серед хворих були хворі міста Дніпро, міста Кривий Ріг та Дніпровського району.
Дніпровська інфекційна лікарня, ковідне відділення заповнене, стан пацієнтів, кажуть лікарі, стабільний. Від нового штаму ускладнень не фіксують, але є певні характерні ознаки.
В основі вірус залишається таким же, але пройшли невеликі мутації в вірусі і з'явилися деякі нові симптоми цього захворювання. Новими симптомами такими є це осиплість голоса і сильна біль в горлі. Остальні симптоми, як лихоманка, нежить, кашель, остаються на тому ж самому рівні.
Ще одна відмінність – субваріанти швидко поширюються у групі ризику літні люди та пацієнти з хронічними недугами.
Тривалість лікування залежить все від імунної системи організму. Деякі люди можуть хворіти протягом неділі і, і проходить елімінація віруса, а деякі люди можуть виділяти вірус до трьох місяців.
Підвищення захворюваності на ковід дев'ятнадцять лікарі фіксують і в інших регіонах. Так, на Одещині за останній тиждень кількість пацієнтів збільшилася у шестеро та становить сто шістдесят п'ять епізодів. Нових субваріантів коронавірусу у регіоні наразі не виявлено. Утім, в окремих медзакладах уже посилили протиепідеміологічний режим, як от в обласній клінічній лікарні.
У нас було за останні два тижні близько десяти випадків по різним підрозділам зафіксовано, і тому ми ввели такі обмежувальні заходи. В першу чергу стосуються маскового режиму, дотримання гігієни рук, інформаційної підтримки для того, щоб зменшити ризик передачі інфекції від хворих, які знаходяться в стаціонарі, до інших пацієнтів, до персоналу, а також відвідувачів нашого закладу.
Фахівці нагадують, коронавірус належить до групи ГРВІ.
Ковід достатньо суттєво змінює картину гострих респіраторних вірусних інфекцій. І, скоріше за все, що ми і будемо в подальшому спостерігати такі підйоми захворюваності саме в серпні місяці з подальшим переходом в гострі респіраторні вірусні інфекції І в подальшому в грип.
Тож за перших прояв недуги, а це нежить, підвищення температури та біль у горлі, варто залишатися вдома, обмежити спілкування з близькими та зв'язатися із сімейним лікарем. Коронавірусна інфекція має важкі форми та може викликати ускладнення. У серпні зафіксували зростання летальних випадків від ковіду. Померли десять людей. Серед профілактичних заходів найефективнішим залишається вакцинація.
Якщо ж у вас цих симптомів немає, зважаючи знову-таки на те, що ми входимо в епідсезон, то кращого методу, ніж вакцинація, на сьогоднішній день людство не придумало. І це стосується не тільки вакцинації на ковід дев'ятнадцять, це стосується вакцинації проти грипу, для того, щоб убезпечити і себе, і своїх рідних, і своїх близьких.
Вакцинація донині залишається єдиним засобом захисту, особливо для тих, хто пропустив щеплення. І зараз зростає кількість українців, які не отримали щеплення, тому що, скажімо так, воно є зараз рекомендованим.
У МОЗі зазначають, якщо кількість хворих збільшуватиметься, то з вересня може бути оголошено карантин в окремих областях. Наразі найвища статистика інфікувань на Вінниччині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, Чернігівщині та у Києві. Олена Мандалюк, Андрій Анастасов, Ігор Маханошин, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Лісові пожежі на півночі та заході Іспанії за останню добу охопили площу майже таку саму, як за весь минулий рік. Вогонь поширився на регіони Естремадура, Галісія та Кастилія і Леон, змусивши владу зупинити залізничне сполучення та перекрити дороги. Частково заблокована п'ятдесятикілометрова ділянка паломницького шляху Каміно де Сантьяго. Попередньо з понеділка займання знищило тридцять вісім тисяч гектарів рослинності. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.